Слава Богу! Хочу сказати, що наш Господь є великий і всемогутній. Хочу засвідчити за Його милість. Десь місяців два перед новорічними святами мене дуже болів живіт. Я не могла нічого з'їсти. Боліло, не могла з'їсти ні каші, ні супу. Сходивши в лікарню, мені поставили діагноз виразка 12-персної кишки, по-народному язва. Приписавши багато ліків, я їх пила, але мені нічого не допомагало. Я не могла нічого їсти. Пила ліки і не могла нічого з'їсти. Мені все одно були приступи і болі. У нас були молитовні зібрання тут за ісцілення. На одному із зібрань Господь мене ісцілив, але не зразу. Після зібрання прийшла, так як по звичаю випила таблетку, і ще так 2 дні. І мені не проходило, були приступи. І Господь мені дав таку думку. Ти ж молилась, що Господь тебе ісцілив, молилася церква. Для чого ти п'єш таблетки? Переставши пити таблетки, з того дня і до сьогоднішнього дня я можу їсти все, і мене не болить. За що слава йому! Я хочу цим маленьким прикладом сказати, щоб ми не зневірялися, що наш Господь є великий і що Він може зробити все, аби тільки була в нас віра. За що слава йому!